Чотири претенденти на посаду міського голови Бурині зареєструвала Центральна виборча комісія. Повторні вибори там призначені на 26 вересня. Серед претендентів 42-річний заступник міського голови Бурині Євген Базима, 53-річний Віктор Ладуха, який з 2017 року очолював Буринську міську раду, також 48-річний начальник управління державного рибного господарства у Сумській області Олександр Непочатов і колишній слобідський сільський голова 39-річний Іван Рябоконь. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, під час передвиборчої кампанії зафіксували 6 звернень стосовно порушень виборчого законодавства. Три з них не підтвердились.
Три наразі проводиться ще перевірка. Ну, звернення були такого плану, що можлива фальсифікація виборчої документації в частині результатів голосування, з приводу можливого перешкоджання здійснення виборчого права. І один із кандидатів на посаду голови порушує Виборчий кодекс України. Також було звернення: на огорожах приватної оселі розміщені плакати з порушенням Виборчого кодексу України.
Нагадаю, повторні вибори призначили, бо влітку 2021 року суд скасував реєстрацію мером Бурині Віктора Ладухи, який виграв вибори у 2020 році, але невчасно подав заяву про реєстрацію на посаду міського голови. Більше інформації про це та про кандидатів на пост міського голови Бурині дивіться на нашому сайті Суспільне медіа.